Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові на блокпосту водія стався конфлікт з ТЦК. Військові магали у нього пред'явити документи. Мені не подобається з вами общатися, сказав їм чоловік. А мені не подобається захищати таких підарасів, як ти відповів військовий. Чоловік категорично відмовився пред'являти документи і сказав, що в нього заблокувався резерв плюс. В результаті ТЦК відпустили його. Закол функціонально своїм обов'язково 35 стаття. 11. А ви куди? Я поїхав? Ви мене ви мене затримуєте? А? Тоді я поїхав. Пане, відійдіть з дороги, будь ласка. Що це означає? Нема. Яку вам бумажку? Ви блядь, вже здіваєтеся чи що? Ні. А? а? Да. Ви ще заберу телефон Отойдіть подати. Отайдіть отсюда. Отойдіть отсюда. Навіщо? Ну, просто я хочу, щоб я знімав. А я хочу, щоб ви відійшли від машини. А я хочу, щоб ви нормально сядели. А, а що я? Відійшли, а що відійшли. я? Займаєте, я... це вже неприємно. Ну мені неприємно, що я ви вперлися до моєї машини. Добре. то Давайте так, вибирайте телефон, покажете документи і що. Давайте приємно. Мені, прият... мені неприємно з вами общатися, що мені з вами. А мені неприємно приєднається. Ну не так вас, навчайте. таких от підарасів, бля, захищати було неприятно Ви мене ще захищаєте? От так от захищаєте? От захищався вже! Ну, Уже а за я, я тут при чому? Я тут при чому? Ось вот за таке от поведіння. Яке? Сидіти в машині, їхати на роботу. А що ж, можна документи показати, чи що? Мені складно, коли це беззаконно відбувається. Беззаконно. Конечно, не Яке... було. А що? Страшно було? Ні, в 22-го не було поліцейських. Та да, що? Так, тому що ми їздили з автоматами. Блядь. Ну, і що? А зараз що поменяло? Що змінилося? Ну, ви стоїте кричите. Бери телефон. Ти розумієш, з ким ти зараз розмовляєш? З к что Не понимаю. На последствия нападения, нападение. нападение и Это даже насрать нам. По нормальному Про, по хорошему. вы видите, из-за таких, как вы, получается конфликт. конфликт из-за того, что ты с нами начинаешь Я на вас кричу. Я общение с полицией. Понимаю, конечно. Я не бачу. Ну, ви кричите на мене. Ви кажуте свої документи, ви свої, розішлись. Не си. надо, мені ваші, мені Дайте, ваші документи право, не надо. Ну, право. конечно. Давайте любий чоловік встане і почне зупинять і будь Пожалуйста, вот мої документи, і тікати. Кому я не казав? Кому я не казав? Як зараз. не вели себе так. Точно так же казав. Не вели себе так. Точно так же казав. Не вели себе так. Точно так же. Херсонські поліцейські мене в 22-му зупиняли і кричали. Що ви робите? А він весь в бронежилеті і кричить йобана на в рот, блядь, я захищав. Херсонський поліцейський тут сидить, Херсон закупірував. А він мені зупиняє мене на мопеді. Я зачищав Херсон. Нікола ну, всю область. А херсонський поліцейський що тут робив? Ну я рад за вас. Я ж щось а, против що? Чи що? В чому проблема? В чому проблема? У вас проблема. Ви на мене кричите. Зараз ми так будеш, просиш, просиш, ось снимайте, куту в кіно. Я, я вас не знімаю. Що клову? Я, я писав, щоб в суді, якщо от этот вот человек рассказывает, я буду сейчас забирать, нападать. я спитав. Що? Я ж спитав. Я не забрав, я спитав. <рес> ну, ви ж можете забрати. У вас там армія повна з таким автоматом біля ру. Ви ж можете забрати. Ви що, у вас куча людей, ще й озброєні. Я, ну, я що, Рембо чи що? Там факт. Я, я ж розмовляю з поліцейським, місь а місь ви що там? То... Микола Петрович, надайте, ну, будь ласка, документ. А я Микола Петрович? Ну, а звідки ви знаєте? Ну, я знаю вже, ну, поки ви тут великі дискусії це ТЦК. — Так навіщо вам мої документи, якщо ви знаєте? Документи у вас є. Військово облікові. — У мене посвідчення водія ваше. Ну, ну, далі у вас там резерви, правильно? Ні, в нас резерв немає. От, ось от, вам... для того, щоб мені подивитися в резерві, мені треба, щоб ви зайшли в резерв плюс, я можу тоді відсканувати QR-код і подивитися. Заблокувався я не можу плюс. Ну, здох. Військовий документ якийсь, тимчасове посвідчення, військовий квиток. Ходить сюди. Ти що, не зображаєш чи що? Так, пане. Парні вузького. Ні, я говорю, пане. Так, давайте я закриюся. А от і закриється. Так? Давайте. Поліцейський. Що поліцейський? Де військово обліковий документи? У вас це не обходить, пане. Ну оце навіщо це таке? Ну так що, так якщо у чоловіка автомат сейчас почне стрілять, виводи, він розказує, що він мене захищає, а охренець захисник. Правильно? Давайте зараз друг друга. У 22-му році було совсем все поїздно. Я розумію, конечно, що в 22-му році було. Я тут сидів в 22-му році нічого. Що у вас? Я опіздую, пане поліцейський, ви мене затримуєте. Ви мене затримуєте чи ні? Я вас не затримую. Все, спасибо, батько.